Діти! Цей напис біля Маріупольського драмтеатру, де ховалися тисячі містян з дітьми, було видно навіть з космосу. І саме на нього російський літак скинув надпотужну авіабомбу.
Точної цифри тих, хто загинув під руїнами, немає. Щоб приховати сліди свого цинічного злочину, Москва зачистила все. Сьогодні рівно 2 роки. Пам'ятаємо.
Він мав бути місцем прихистку,
Люди всі їхали на драмтеатр, щоб потрапити в евакуацію.
а став братською могилою для сотень людей.
Всі просто кричали імена, просто такий хор різних імен.
Я вже тільки очнулася, як вже мене там розгрібали.
Виступати на сцені Маріупольського драмтеатру для Андрія було мрією. Майбутній актор знав його зовсім іншим.
У мене були і заняття, і на виставу. От якраз 19 лютого я ходив на виставу, ну і це була вже остання вистава.
Перші дні повномасштабної Андрій провів у гуртожитку.
Вночі ми прокинулися від звуку літака. Ми всі злякалися, зібралися там в холі гуртожитку. Ну і ми зрозуміли, що треба звідси кудись йти.
Масово шукати порятунку саме у театрі люди почали у перші дні березня з надією, що звідси буде евакуація.
Але вона не відбулася, багато людей залишилося в театрі.
Зв'язку не було, їжу економили.
Десь о 12-й годині починали видавати обід, тобто на кожну людину давалася ось така чашка пластикова або паперова цього супу чи то борщика. Можна було взяти собі окропу.
Був холод.
Було мінус 10 градусів. Скла не було, бо все повилітало. Ну, забили там, чи могли хлопці ті вікна.
Це відео від 10 березня. Його опублікував полк Азов. На той момент у театрі було близько 1000 людей.
Тут дітвора, люди. За цим номерком можна було в театрі отримати їжу. Це був як пропуск якийсь такий.
14 березня супутники фіксують біля будівлі надпис «Діти». Людей до театру сходиться все більше. 16-те для багатьох стає останнім днем життя.
По театру прилетіла авіабомба, що там, де сцена, де польова кухня, всі, хто там був, всі загинули.
Летіло все, скло, камінці, пил. Кричали люди всі. Це було дуже страшно. Я нирнула в цей пил і побігла до батьків. Кричала.
В момент вибуху батьки Юлії були на другому поверсі драмтеатру. Як все сталося, мати Валентина Мороз не пам'ятає, бо оговталась лише після того, як її усю окривавлену дістали з-під палаючих завалів.
Я вже тільки очнулася, як вже мене там розгрібали, я не пам'ятаю, як це все було. Тільки кров йде, я думала, що в мене ніс розбитий, а оказується, в мене черепно-мозгова травма.
Кожен у розпачі шукав своїх.
Всі просто кричали імена. Просто такий хор різних імен.
З криками про пошук мами бігав і 12-річний Сашко.
Виявилося, що загинула наша сусідка по сусідній кімнаті. Вона була на польовій кухні, а її син залишився в кімнаті, коли це все сталося. І це фактично його врятувало. І малий по цьому куску стіни, який впав до нас, заліз до кімнати. Моя мама одразу його схопила, і я кажу: мам, ми ж його одного не залишимо. Вона каже: ні, каже, ми заберемо його з собою. Ну, таким чином у мене з'явився брат молодший.
На той момент у Маріуполі вже не було швидкої та пожежників. Росіяни розбомбили всі лікарні. Тож хто міг, просто голіруч намагалися дістати своїх.
Хвилин через 15 росіяни почали бити артилерією по театру та театральному скверу.
За даними Маріупольської міської ради, загинуло щонайменше 300 людей. Цифра може бути більшою, адже встановити точну кількість неможливо. Місто тимчасово в окупації.
Я Олена Біла, акторка Донецького академічного обласного драматичного театру місто Маріуполь. Це наш син Матвій.
Нині Маріупольський драматичний театр прихистили в Ужгороді Олена з Ігорем та сином. На прогоні вистави грають самих себе дворічної давнини.
Театр тут. І ми це і зробили в фіналі, що от актори, вони тут. Будівля зруйнована, але театр живий, ми тут. І оце ми додали, і ця більш впевнена. І тепер у нас фінал, він оптимістичний, з перспективою, з надією.
Усі спогади театралів стали основою п'єси «Маріупольська драма». Окупанти ж стирають докази своїх злочинів у Маріуполі. Спочатку прикрили руїни театру банерами з портретами російських митців, а нещодавно похизувалися відновленням першого поверху. Ті ж, хто вижив того страшного дня, нині розкидані по світу. Та всі вони поєднані єдиною мрією – повернутися додому.
Це, я не знаю, для мене як, напевно, якийсь мій талісман особистий, оберіг. Я для себе дав таку команду, от, де окупують місто, і я обов'язково цю штуку поверну театру.
Тетяна Демох, Костянтин Царинок, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.